Так, упаковщик включається збоку. Так, засвічується цифра 1, це є перша програма. Він готовий до роботи. Якщо ми закриємо кришку, він почне працювати. Щоб подивитися, які параметри виставлені на першій програмі, потрібно нажати кнопку VAC. Це є 20, це в секундах. 20 секунд буде викачувати вакуум. За 20 секунд якраз достатньо, щоб стрілка дійшла практично до одиниці. І другий параметр, який виставляється, це спайка. Тобто 2,5 секунди буде нагріватися струна. Чим грубший пакет, тим потрібно більше часу виставляти, щоб його запаяло. Чим тонший, тим менше часу. Щоб змінити дані, потрібно нажати кнопку Reprog, починає мигати цифра 1, нажати кнопку VAC і змінити установлене значення на 20 або 20. Ну, змінити. Або кнопку Seal і змінити значення для запаювання. Щоб зберегти зміни, нажимаємо Reprog і ось, зміни збереглися. Щоб переключити програму, нажимаємо 2. Друга програма. Зараз ми попробуємо запакувати на першій програмі. Ось. Так, запакувало у нас добре. Так, тобто ми закриваємо кришку, тримаємо її, поки не зловить вакуум. Якщо стрілка почала рух, то відпускаємо кришку і чекаємо, поки закінчиться процес. Ось і все.